Європа все більше впадає в крайнощі, а тепер в праві крайнощі. Вона йде Європою, як наслідок, звісно, на ліві крайнощі. Все більше та більше європейських країн бажають мати тепер праві уряди. Чи це наслідок мага хвилі, чи проблеми є набагато глибшими. Як на цей процес впливає економічна ситуація і чи працює теорія підкови? Від Стокгольма до Риму, від Варшави до Мадрида праві стали мейнстрімом європейської політики. Але спойлер, часто економічно праві мало чим відрізняються, ну, в деяких країнах від лівих. <laughs> Навіть було такий трошки, коли розбирали, було смішно, що так само лепенівські сили Франції борять право на субсидії на газ для населення, які були введені під час ковіду. Тоді, звісно, це було під час ковіду, після ковіду і потім вже коли були дуже високі ціни на газ під час початку широкомасштабного вторгнення, так. Тоді ще можна було якось зрозуміти для адаптації, але зараз це вже якась, не знаю, країна нульових. Незрозуміло, навіщо вони це роблять. Ну, такі от праві. Але зараз будемо розбиратися з цим всім. Мабуть, вартує почати з Британії. Недавно ми випустили відео по тому, як сотні тисяч британців вийшли на мітинги, які офіційно були проти нелегалів у Британії. Можете глянути це відео, аби побачити, чому саме так британці поступили. У країні зараз масово набирає вагу ультраправа партія «Реформ» на чолі з екстраординарним Найджелом Фараджем. Фарадж цікава людина, він перекидався від русофілії до заяв на підтримку України. Зараз партія має 4 місця в палаті общин. Ніби зберігається тенденція двох основних партій – лейбористів та консерваторів. Але останнє опитування показує, що партія Фараджа має вже 30% підтримки британців. Це більше, ніж в традиційних партіях. І Фарадж обіцяє точно вирішити проблеми з мігрантами, нелегалами та економікою. І перше особливо контрастує, бо за 20 років ні лейбористи, ні консерватори не змогли вирішити тих проблем, які турбували простих британців. Найджел Фарадж називає свою партію справжньою опозицією. Це не пусті слова. 80% їхніх виборців раніше голосували за консерваторів. Це показує проблему партії Тетчер колишньої, тепер вже не Тетчер, звісно. Вони занадто пішли у ліво та втратили підтримку людей. Так думають зараз виборці Британії. Стармер переживає серйозні труднощі, влада, якою він вперше володів після перемоги в парламенті минулого року, зникла через погано прийнятий бюджет, коливання ринку та вимушені відставки ключових союзників. Зі зростанням побоювань щодо інфляції та рядом інших проблем він може дуже швидко втратити владу. Франція переживає схожу трансформацію. Національне об'єднання під керівництвом Жордана Барделли та Марі Ле Пен досягло історичного успіху на європейських виборах. І хоча Макрон зміг переграти ультраправих на дострокових виборах, це не свідчить про міцність його влади. Франція є найяскравішим прикладом політичної нестабільності та глухого кута. Їх п'ятий прем'єр-міністр за 2 роки Себастьян Лекорню повинен буде піти на реальні поступки лівим, щоб ухвалити бюджет і зберегти владу.
При цьому ліві та навіть праві дуже не хочуть, щоб влада скорочувала бюджетні витрати. Соціалка Forever. Призначення колишнього міністра оборони не змогло заспокоїти гнів профспілок та лівих через заклики профспілок до страйків. Близько третини вчителів вийшли на вулиці, 9 із 10 аптек були закриті, а пасажири зіткнулися з серйозними перебоями в роботі паризького метро, де лише 3 автоматизовані лінії без водіїв працювали нормально. І політична криза тільки поглиблюється. Піти на вибори немає сенсу, Макрон тоді втратить остаточну владу і перетвориться на весільного генерала. Оскільки пораненому Макрону залишилось менше 2 років президентства, партія Ле Пен має свою самовпевненість політичного руху, який відчуває, що його час майже настав. І хоча Ле Пен заборонили брати участь у виборах, юне дарування Жордан Барделла очолює рейтинг президентської гонки з 31%. Да, звісно, до 27-го року все може змінитися, але праві активно посилюються на фоні лівих протестів та економічних проблем. І цілком ймовірно, що вони будуть апелювати до досвіду Джорджії Мелоні, аби підняти свої рейтинги, але часто в програмах правих Франції, крайньо правих Франції, да, бо праві це республіканці, там класичні були, вони зараз взагалі потерялись. От, то там, звісно, в програмах економічний крінж ще той. Знову таки, збереження субсидій домогосподарствам на газ, яке ввели раніше. Так, деякі праві ходять на мітинги, аби пришвидшити падіння Макрона з політичного Олімпу. І проти, так чи інакше, скорочення витрат держави, і це, в свою чергу, не дозволяє зменшити дефіцит бюджету. А це, в свою чергу, збільшує потребу запозичень, а вартість запозичень росте і росте, а значить, витрати бюджету ростуть і ростуть, і дефіцит росте і росте. От така от ганьба. Німеччину давно кажуть про те, що вона може стати правою. Маск рвав в себе свою соцмережу на залізний хрест, усе аби фрау Аліс Вайдель взяла перше місце, але 20% стало своєрідною стелею. Поки в альтернативи не все йде гладко, і кандидати на місцевих виборах раптово стали помирати від різних причин. І хоча немає ніякого зв'язку між цим, але поки не зрозуміло, чи зможуть вони взяти німецькі землі. Альтернатива для Німеччини отримала 33% в Тюрингії і 31% в Саксонії та 29% в Бранденбурзі. На федеральному ж рівні партія стабільно тримається на другому місці з підтримкою близько 21%. Високі відсотки не мають вас лякати. Всі землі, які зараз перерахував, це колишня ГДР, НДР, тобто прокомуністична земля. А в інших землях там нормально беруть християнські демократи. Паралельно виник новий феномен Альянс Сари Вагенкнехт, який за рік існування вже входить до урядових коаліцій у двох східних землях. Сара Вагенкнехт, лідер одноіменної партії, фактично прийняла націонал-популістичну програму «Альтернатива для Німеччини» щодо імміграції.
Ця партія, як і Альтернатива, також виступає проти постачання зброї Україні та закликає до переговорного припинення війни. Цікаво, чи вийде Алісі Вайдель та Сарі Вагенкнехт створити коаліцію підкови. Питання залишається відкритим. Нідерланди стали першою західноєвропейською країною, де ультраправі очолили уряд. Партія свободи Герта Вілдерса подвоїла підтримку із 25% голосів, отримала 37 місць в парламенті, ставши найбільшою політичною силою країни. Хоча коаліційний уряд розпався через суперечки щодо міграційної політики, Вілдерс залишається лідером опитування, але інші партнери по коаліції Вілдерса зазнали краху. Їх рейтинги сильно обвалилися на користь лівих, лівоцентричних сил наразі. Польща показує цікаву динаміку. Партія «Право і справедливість» втратила владу після 8 років управління, набравши 35% голосів, але програвши коаліцію опозиційних партій. Водночас ультраправа конфедерація вперше потрапила до парламенту з 7% голосів, здобувши підтримку серед молоді. І це тільки початок, бо партія Туска та його коаліція поки сильно залежить від підтримки так званої селянської партії. Її вихід може підірвати потуги ліберальної коаліції, може стати або приводом до виборів, або утворення найбільшої українофобної та правої коаліції в Польщі. Ну і вибори виграла ПІС, там президентські, треба теж враховувати це. Австрія демонструє найяскравіший приклад. Партія «Свободи» вперше в історії перемогла на федеральних виборах з 29%, а на регіональних виборах у Штирі отримала 35%. Попри перемогу, інші партії відмовляються формувати коаліцію з ультраправими. Зараз в Австрії широка коаліція з християнських демократів, соцдемів та лібералів. Але, як і в Німеччині, австрійці чомусь дали ліву штангу. У Граці мером став класичний комуніст комуністичної партії, а в Зальцбурзі їх кандидат зайняв друге місце на виборах. Бачимо, що часто люди із однієї крайності знову впадають в іншу, що до добра не доводить. Звіт Комуністичної партії Австрії, вони класичні марксисти з відповідним ставленням до приватної власності, є явною ознакою широкого невдоволення статус-кво, яке не обмежується Австрією. Сатирична Берпартай, пивна партія, отримує близько 7% у нещодавних опитуваннях, тоді як партія «Свободи» лідирує з 30. Таким чином, понад 40% австрійців обирають явно партію аутсайдер. Навіть Вітьок Орбан, який роками грає у цьому полі, має шанси пролетіти. Мадяри втомились від його клептократичної партії, яка довела економіку Угорщини до кризи і бідності. Тому права партія Тіса витіснить Вітька. До речі, на нашому каналі є відео про Тису і чому вона змиє Орбана. Але процеси в Угорщині зовсім інші. Там праві імперці, по суті, будуть програвати таким поміркованим правим, можна так і сказати. Тобто це окрема історія. Отже, чому європейці голосують за правих? Інфляційний шок 22 року став каталізатором правового повороту. Європа пережила найвищу інфляцію за всю історію спостережень – 9% в середньому по ЄС. Енергетична інфляція сягнула 41%, продуктова – 19%. Ціни на газ зросли більш ніж вдвічі за півроку після початку повномасштабного вторгнення Москви в Україну. ЄС треба швидко брати на ресурси з Близького Сходу, а не від московитів через різні схеми. Так що проблема також полягає в тому, що багато традиційних ресурсів занедбали, поки відбувався форсований енергетичний перехід, який підтримувався газовою голкою з Москви. Отак. Реальні зарплати впали майже на 4% у 22-му, навіть зараз після часткового відновлення купівельна спроможність залишається нижчою за рівень 19-го, майже на 3%. Це означає, що середній європеєць став біднішим, ніж був до пандемії, попри на номінальне зростання зарплат. Житлова криза б'є по молодому та середньому класу, особливо болісно. Ціни на житло в ЄС зросли на 15% за останні десятиліття. В Угорщині зростання склало 170%. 10% європейських домогосподарств витрачають понад 40% доходу на житло. Безробіття серед молоді залишається хронічною проблемою, 14% у середньому по ЄС. В Іспанії кожен четвертий молодий працівник не має роботи. У Швеції та Естонії молодіжне безробіття перевищує 20%. Молодь удвічі частіше залишається без роботи порівняно з загальним населенням. Війна в Україні створила найбільший товарний шок за 50 років. Європейські уряди витратили понад 650 мільярдів євро на субсидії та компенсацію енергетичної кризи. Державний борг ЄС зріс з 80 до 87% ВВП. Праві партії успішно експлуатують страхи щодо майбутнього податкового тягаря. Цікавий парадокс. Не найбідніші голосують за правих, а нижній середній клас, самозайняті, кваліфіковані робітники, дрібні підприємці, ті, кому є що втрачати. Дослідження показують, що страх втратити статус важливіший за реальні економічні труднощі. Економічна невизначеність, а не бідність штовхає людей до радикальних партій. Додайте до цього соціокультурний фактор, коли часто мейнстрім намагався пояснити, що бути європейцем – це не зовсім круто, ми маємо там тільки вибачатися, а визнавати те, що наша культура несла якесь благо, теж було не можна. Це теж підбадьорює багатьох. Ну, вибачте, якщо ви мали зв'язок з оборонним підприємством і пишали, що ви німець, не то, що ви там нацист якийсь, то, що ви німець, то це було абсолютно нетолерантно та імперіалістично, неполіткоректно, ну і з крайності в крайність.
Культурний конструкт мультикультуралізму та неконтрольована міграція змусили людей відмовитися від цього всього зараз і повертатися до своєї самоідентичності. Багато хто бачив статистику злочинності серед певних етнічних груп і от отримуєте причину, чому ще зростають праві партії. До речі, в Німеччині ніхто цю статистику не ховає. Британію довго тягнули кота за хвоста, але зараз теж починають показувати, і от вам і наслідки. В деяких містах в Європі взагалі є райони, де після 22-ї години не їде поліція. Дівчатам та інколи чоловікам навіть чоловікам, так? Вже не кажучи про дівчат без захисту. Самим дуже небезпечно стало ходити по деяких вулицях. Тобто, по суті, відсутність такої раціональної, адекватної політики, ну, окрім деяких країн. Наприклад, в Данії навіть соцдемократи там прекрасну політику вели, і що стосується і культурної підтримки, там навіть ситуація така, що якщо ти там данець чи данка, ти береш в подружжя когось, то ти маєш заплатити, як в задаток дати державі гроші, і вони виплачуються лише у випадку культурної адаптації того, кого ти привіз. Отак от. Там датчані нормально руляють, і проблем у них там таких практично нема. А по Європі є і в економіці, і з мігрантами, і т.д. і т.п. Тому цей правий поворот Європи – це не тимчасовий протест, а структурна, по суті, відповідь на трансформацію культурного ландшафту. Економічна тривога, міграційні страхи, культурні та інформаційні війни створили ідеальний ґрунт для цього всього. Наступні 5 років визначать, чи зможуть традиційні партії адаптуватися та відповісти на легітимні занепокоєння громадян, чи їх змінять радикали. А, одні радикали, потім з'являться інші радикали. Цю гру грають всі, так що тут нічого доброго немає. Не подумайте, що я тут восхищаюсь цим процесом. Тож, дорогі глядачі, така ситуація. Ну, в Німеччині є надія, що християнські демократи потрошечку вже там прокидаються і хоч щось роблять. Але так, загалом, все дуже так невизначено, м'яко кажучи. Ну, крім Данії, так, крім Скандинавії, я б сказав. Всім всього найкращого, глядачі. Тримайтесь, до побачення.